Вітаю вас, малята! Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Сьогодні до нас на заняття прийшла гостя, дівчинка Наталочка. Вона хоче нам розповісти про свою матусю.
Привіт, малята! Я дуже люблю свою мамулечку. Її звати Катерина. Ласкаво я її називаю мамулечка, матусенька. Моя матінка вродлива, ласкава, добра. В неї дуже ніжні ручки. Я її дуже люблю і завжди допомагаю.
А ви, малята, що можете розповісти про свою матусю? Пропоную скласти розповідь про матінку та попросити когось із рідних зняти вашу розповідь на відео. Буде матусі гарний подаруночок. А зараз разом розглянемо ілюстрації та пограємо у гру «Що мама робить?». Мама куховарить. Промовляйте разом зі мною. Мама куховарить. Мама миє посуд. Мама миє посуд. Мама прибирає. Повторіть. Мама прибирає. Мама пере білизну. Мама пере білизну. Мама прасує одяг. Мама прасує одяг. Мама читає казку. Мама читає казку. Малята, а що робить ваша матуся вдома? А ви їй допомагаєте? А зараз давайте виконаємо іншу вправу, яка називається «Скажи пестливо». Я кажу слово, а ви до нього добираєте пестливу форму. Наприклад, мама, а пестливо буде матуся, рідна, рідненька, гарна, гарненька, Красива, красивенька. Повторюйте ці слова своїм матусям кожного дня. Послухайте вірш про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Справді ж чудовий вірш. Хто в колисці вимовляє слово мама? Немовля. Яке це слово? Лагідне, добре, ніжне. Як звучить у рідній мові слово мама? Мамонька, мамуся, матінка, матуся. А якими ласкавими словами ви називаєте свою матусеньку? Малята, я пропоную ще раз послухати вірш про маму та вивчити його на пам'ять. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Попросіть когось із рідних допомогти вам вивчити цей віршик та розкажете своїй матусі на свято. Діти, яке гарне свято у нас буває навесні? Свято мами. А ви готуєте своїй матусі подарунок? Як ви допомагаєте мамі готувати свято? Можна намалювати малюночок або зробити гарну аплікацію та подарувати на свято своїй матусі. Бажаю вам творчих успіхів! Гарного всім дня! До побачення! До наступної зустрічі!